Весела динамічна музика. Привіт, котомами й кототати! Впізнаєте ситуацію? Гори коробок, меблі в розібраному стані, а десь у цьому хаосі сидить маленький пухнастий диктатор і дивиться на вас поглядом, повним зневаги та екзистенційної кризи. Так, друзі, це переїзд. Подія, яка для нас початок нового життя, а для кота справжній апокаліпсис. Він щойно втратив своє королівство, всі знайомі запахи, улюблене місце на підвіконні, звідки було так зручно спостерігати за жалюгідними пташками. І тепер ви для нього головний лиходій цієї драми. Думаєте, він робить це вам на зло? Ховається під диваном, ігнорує найсмачніший корм і шипить на власну тінь, бо в нього просто поганий характер? А от і ні. Сьогодні ми розкриємо всі таємниці котячої душі під час переїзду і перетворимо вас із руйнівника світів на героя-рятівника. До речі, напишіть у коментарях, як звати вашого маленького панікера. Познайомимо їх усіх. Щоб зрозуміти весь масштаб трагедії, давайте заліземо в пухнасту голову нашого котика. Для кота дім – це не просто стіни, це його всесвіт, його карта, де кожна подряпина на дивані, кожна плямка на килимі – це важливий навігаційний знак. А головне, на цій карті запахи. Ваш запах, його власний запах, запах тієї самої підозрілої квітки, яку він намагався з'їсти минулого тижня. Коти – територіальні тварини до мозку кісток. Вони контролюють свою територію, патрулюють її, залишають свої мітки. На щастя, частіше за все просто труться щічками. А переїзд – це ніби хтось взяв їхню ідеальну вивірену роками карту світу, зім'яв і викинув. А натомість дав чистий аркуш паперу з абсолютно чужими небезпечними запахами. Уявіть, що ви прокинулись, а ваша квартира перетворилася на склад незнайомих речей. Страшно? Отож. Тому їхня перша реакція – страх, стрес і бажання знайти найменшу щілину, щоб сховатися від цього жахливого нового світу. Отже, блок перший. Операція «Антипаніка» заздалегідь. Найбільша помилка – думати про кота в останній день. Підготовку треба починати щонайменше за 2-3 тижні до переїзду. Ваша мета – асоціювати зміни з чимось позитивним. Починайте приносити в дім пакувальні коробки. Нехай вони просто стоять. Кіт, як відомо, не може пройти повз коробку. Він її обнюхає, потреться, залізе всередину і вирішить, що це новий трон, подарований йому, великому правителю. Це вже маленька перемога. Ви поєднуєте атрибут переїзду – коробку з його особистим комфортом та безпекою. Можна навіть кидати в коробки улюблені іграшки або смаколики. Так ви поступово, без жодного тиску знайомите його з майбутніми змінами.
Кіт подумає: ці дивні куби з'являються, і після цього мені дають смачненьке. Підозріло, але мені подобається. Це значно краще, ніж раптовий напад пакувального хаосу за день до виселення. Пам'ятайте, для кота головне – поступовість та контроль над ситуацією, навіть якщо цей контроль ілюзорний. Блок другий. Його величність переноска. Для більшості котів переноска – це портативна філія пекла, яка віщує поїздку до ветеринара. Наше завдання – змінити цю жахливу репутацію. Дістаньте переноску за кілька тижнів до переїзду і просто поставте її у кімнаті, де кіт проводить найбільше часу. Зніміть дверцята, щоб вона не виглядала як пастка. Покладіть всередину м'яку ковдру або навіть вашу стару футболку, знайомий запах заспокоює. Почніть годувати кота поруч із переноскою, потім кладіть смаколики біля входу, а потім всередину. Ніколи не змушуйте його заходити. Він має зробити це сам, зі своєї волі. Коли він почне спокійно заходити всередину за смаколиком, можете спробувати на секунду закрити дверцята, одразу ж відкрити і дати ще один смаколик. Ідея в тому, щоб переноска стала не символом стресу, а безпечним, затишним лігвом, особистою печерою, де дають їжу. У день переїзду він зайде туди значно спокійніше, можливо, навіть сам, рятуючись від метушні. Це врятує вам купу нервів і подряпин. Блок третій. Магія феромонів. Звучить як щось із фентезі, але це цілком реальна і дієва річ. Існують спеціальні синтетичні феромони, які імітують ті самі гормони щастя, які кішка виділяє, коли треться об вас щічками, позначаючи територію як свою та безпечну. Найпопулярніший засіб – Feliway. Він буває у вигляді спрею або дифузора, що вмикається в розетку. Почніть використовувати дифузор у старій квартирі за тиждень-два до переїзду. Це створить загальну атмосферу спокою і допоможе коту легше переносити пакувальний стрес. А спреєм можна обробляти переноску за 15-20 хвилин до поїздки, ніколи не бризкайте прямо на кота. Також можна злегка обробити кути меблів або ковдри. Це не панацея і не снодійне, але це потужний допоміжний засіб, який посилає коту на його хімічному рівні сигнал. Все добре, друже, тут безпечно. У новому домі дифузор теж стане вашим найкращим другом, допомагаючи швидше перетворити чужу територію на свою.
Блок четвертий. День Ікс. Створюємо оазу спокою. День переїзду – це Армагеддон. Двері постійно відчинені, ходять незнайомі вантажники, шум, гам, повний хаос. Найгірше, що ви можете зробити, це дозволити коту бігати по квартирі. Він може злякатися, вибігти на вулицю, забитися в якусь коробку, яку випадково запакують. Тому заздалегідь оберіть одну кімнату, яка стане його бункером. Ідеально ванна кімната або спальня. Занесіть туди все необхідне: його лоток, миски з водою та їжею, улюблену лежанку, іграшки і, звичайно, переноску. Зачиніть кота в цій кімнаті, переконавшись, що вікна закриті. Повісьте на двері великий напис «Не відчиняти». Всередині злий, але дуже милий кіт. Попередьте всіх членів родини та вантажників. Так кіт буде ізольований від основного стресу, перебуватиме в знайомому середовищі зі своїми речами та запахами, і ви будете впевнені в його безпеці. Це його персональний VIP зал очікування перед великою подорожжю. І тільки коли стара квартира буде абсолютно порожня, ви спокійно заберете його звідти. Блок п'ятий. Дорожні нотатки пухнастого мандрівника. Поїздка в машині – це окремий вид стресу. Кота може нудити, він може голосно кричати, виражаючи своє обурення світобудовою. Головне правило – кіт їде тільки в переносці. Це не обговорюється. Вільне пересування по салону небезпечне і для нього, і для вас. Переноску треба надійно зафіксувати на сидінні ременем безпеки, щоб її не кидало на поворотах. Накрийте переноску легкою тканиною або рушником. У темряві коти почуваються спокійніше. Не вмикайте гучну музику, розмовляйте з котиком спокійним лагідним голосом. Якщо поїздка довга, робіть зупинки, щоб запропонувати йому трохи води. Але не дивуйтеся, якщо він відмовиться. Більшість котів у стресі не їдять і не п'ють, і в жодному разі не випускайте його з переноски на вулиці, навіть на шлейці. Злякавшись, він може вирватися і втекти. Краще потерпіти кілька годин, але довести свого дорогоцінного пасажира в цілості та безпеці до нового пункту призначення. Блок шостий. Прибуття на нову планету. Ви на місці. Ключі в руках, вантажники починають заносити речі. Ваша перша дія – ні, не розпаковувати диван. Ваша перша дія – знову створити бункер для кота, але вже в новому домі. Оберіть одну кімнату, бажано невелику і тиху. Знову ж таки, спальня або ванна кімната підійдуть ідеально. Занесіть туди переноску, лоток, воду та їжу.
Зачиніть двері та вікна, і тільки після цього відкривайте переноску. Не витягуйте кота силою, дайте йому час. Він може просидіти в переносці ще годину, а може і більше, оцінюючи нові звуки та запахи з безпечного укриття. Коли він наважиться вийти, він почне обережно досліджувати цю першу невелику і контрольовану територію. Це надзвичайно важливо. Якщо ви одразу випустите його у величезну порожню квартиру, він відчує себе маленьким і беззахисним у гігантському ворожому світі. А так він отримує невеликий плацдарм, який зможе швидко вивчити і оголосити своїм. Блок сьомий. Операція «Знайомий запах». Новий дім пахне фарбою, пилом, попередніми мешканцями, чим завгодно, але не домом. Наше завдання – якомога швидше це виправити. Найкращий інструмент – це сам кіт і його речі. Розкладіть у першій безпечній кімнаті його улюблену ковдру, лежанку, іграшки. Не періть їх перед переїздом. Чим сильніше вони пахнуть старим домом, тим краще. Можна взяти чисту м'яку ганчірку, обережно потерти нею щічки та бік кота, а потім протерти цією ганчіркою кути меблів, ніжки столів, одвірки на рівні котячого зросту. Так ви штучно розповсюджуєте його запах, його феромони, позначаючи нову територію як безпечну. Це для нього ніби розставити прапорці «Тут був Вася» по всій кімнаті. Це значно прискорює процес прийняття нового житла, адже воно починає пахнути знайомо і затишно. Пам'ятайте, для кота ніс – це головний орган сприйняття світу. Блок восьмий. Золоті правила лотка і миски. Розташування життєво важливих ресурсів – це не дрібниці. У котів є свої залізобетонні правила, порушення яких може призвести до стресу і туалетних проблем. Правило номер 1. Лоток ніколи не стоїть поруч із мисками для їжі та води. Жодна поважаюча себе кішка не буде їсти там, де вона ходить в туалет. Рознесіть ці зони по різних кутках кімнати, а в ідеалі по різних кімнатах, коли кіт вже освоїться. Правило номер 2. Лоток має стояти в тихому, спокійному, прохідному місці, де кота ніхто не налякає. Поставити лоток біля пральної машини, яка в режимі віджиму звучить як космодром, погана ідея. Кіт має почуватися в безпеці, роблячи свої справи. Перше правило номер 3. На перших порах використовуйте той самий лоток і той самий наповнювач, що й у старому домі. Будь-які зміни зараз – це додатковий стрес. Новий дизайнерський лоток зачекає.
Блок 9. Перша розвідка боєм. Отже, ваш кіт провів деякий час від кількох годин до кількох днів у своїй безпечній кімнаті. Він їсть, п'є, ходить в лоток і вже не сидить постійно під ліжком. Це сигнал, що він готовий до наступного кроку – дослідження решти території. Не просто відчиняйте двері і йдіть у своїх справах. Зробіть це контрольованим процесом. Відчиніть двері його кімнати і дозвольте йому самому вирішити, коли вийти. Ходіть за ним, але не нав'язливо. Розмовляйте спокійним голосом, нехай він обнюхає кожен куточок. Можливо, його перша вилазка триватиме 5 хвилин, після чого він злякається і втече назад у свій бункер. Це абсолютно нормально. Не зачиняйте двері в його кімнату. Вона має залишатися його базою, його безпечним притулком, куди він завжди може повернутися, якщо відчує небезпеку. Повторюйте такі короткі дослідницькі сесії кілька разів на день, поступово збільшуючи їх тривалість. Блок 10. Чому ховатися – це нормально? Багато власників панікують. Мій кіт вже третій день сидить під диваном і не виходить. Він мене більше не любить. Заспокойтесь. Ховатися – це природна і здорова реакція кота на стрес і невідомість. У дикій природі, потрапивши на нову територію, кіт спершу знаходить безпечне укриття і звідти спостерігає. Ваш домашній хижак робить те саме. Найгірше, що ви можете зробити, це силою витягувати його з-під дивана. Так ви тільки підтвердите його страхи. Цей світ небезпечний. Навіть у схованці не дають спокою. Замість цього створіть комфорт поруч з його схованкою. Поставте недалеко миску з водою і трохи їжі. Сядьте на підлогу на відстані і просто спокійно поговоріть з ним або почитайте книгу вголос. Ваша присутність має асоціюватися зі спокоєм. Киньте поруч улюблену іграшку. Рано чи пізно цікавість і голод переможуть страх, і він вийде сам. Ваше завдання – бути терплячим і не створювати додаткового тиску. Блок 11. Будуємо вертикальний світ. Коти обожнюють висоту. Це в їхній ДНК. З висоти вони можуть спостерігати за своєю територією, почуваючись у безпеці, адже потенційні вороги, наприклад, пилосос або надто активна дитина, знаходяться внизу. У новому, ще не до кінця освоєному домі доступ до високих точок є критично важливим для відновлення впевненості кота. Якщо у вас є котячий комплекс або дерево, зберіть його в першу чергу. Розставте меблі так, щоб кіт міг легко застрибнути на підвіконня, шафу, полицю. Можна навіть тимчасово поставити стілець біля високого комода. Коли кіт отримує можливість дивитися на новий світ згори, Він відчуває себе не жертвою обставин, а королем гори, господарем ситуації. Це значно знижує рівень тривожності. Ви помітите, як зміниться його поведінка. Замість того, щоб ховатися під ліжком, він буде зверхньо оглядати свої нові володіння з вершини шафи. Це прогрес. Блок 12. Ігрова терапія. Найкращі ліки. Стрес виробляє в організмі кота гормон кортизол, а найкращий спосіб його спалити і замінити ендорфінами, гормонами щастя – це гра. Активна гра імітує полювання, а це основний інстинкт вашого маленького хижака. Коли кіт бігає за лазерною цяткою, ловить вудку з пір'ям або ганяє м'ячик, він реалізує свою природу. Це дає йому відчуття контролю та успіху. Я зловив, я переміг, я крутий мисливець. Грайте з котом щодня, хоча б по 15-20 хвилин, особливо в перші тижні після переїзду. Це не тільки допоможе йому спалити стрес, а й відновить ваш зв'язок. Ви знову станете для нього не просто тим, хто приніс його в це страшне місце, а партнером по полюванню, джерелом розваг і позитивних емоцій. Завершуйте гру здобиччю, дайте йому смаколик. Це закріпить позитивний досвід і дасть відчуття завершеності мисливського циклу. Блок 13. Режим дня – священна корова. Коти – раби звичок. Вони обожнюють рутину і передбачуваність. Це дає їм відчуття стабільності та безпеки. Переїзд повністю руйнує їхній звичний розклад. Тому одне з ваших головних завдань – якомога швидше відновити старий режим. Намагайтеся годувати кота в той самий час, що й раніше. Грайтеся з ним приблизно в ті ж години. Якщо ви звикли розчісувати його ввечері перед сном, продовжуйте це робити. Навіть якщо все навколо нове і незрозуміле, знайомий ритуал стане для нього острівцем стабільності. Ага, світ, може, і перевернувся, але о 8 ранку мені все ще дають мою улюблену порцію хрумкого корму, значить, не все втрачено. Ця передбачуваність діє на котячу психіку як заспокійливий бальзам. Не недооцінюйте силу режиму. Для кота це як для нас ранкова кава, життєво необхідний ритуал, який структурує день і дає відчуття, що все під контролем. Блок 14. Знайомство з вікнами та балконом. Вікна – це котяче телебачення. Спостереження за пташками, листям, людьми – це важлива частина їхнього життя, що запобігає нудзі. У новому домі обов'язково забезпечте коту доступ до безпечного вікна.
Поставте поруч стілець або котячу лежанку. Переконайтеся, що на вікнах стоять міцні сітки антикішка, особливо якщо ви живете вище першого поверху. Це не просто москітні сітки, а спеціальні, посилені, які витримують вагу тварини. Щодо балкона, тут максимальна обережність. Випускати кота на незасклений або незахищений сіткою балкон – це смертельний ризик. Навіть найспокійніший кіт може стрибнути за пташкою чи метеликом, підкоряючись інстинкту. Тому, якщо балкон не обладнаний належним чином, краще не ризикувати. Новий вид з вікна стане для кота чудовою розвагою і допоможе йому відволіктися від стресу адаптації, занурившись у вивчення нової передачі на своєму телеканалі. Блок 15. Кіхтеточка – легальний вандалізм. Коти дряпають поверхні не для того, щоб зіпсувати ваші нові шпалери. Це інстинктивна поведінка, яка має кілька важливих функцій. По-перше, це заточування кігтів. По-друге, це розминка для м'язів спини та лап. І по-третє, що найважливіше в контексті переїзду, це маркування території. На подушечках лап у котів є залози, що виділяють запах. Коли кіт дряпає щось, він залишає не тільки візуальну, але й запахову мітку. Це моє. Тому в новому домі кіхтеточка має з'явитися однією з перших. Поставте її на видному місці біля входу в кімнату або біля дивану. Якщо у вас було кілька кіхтеточок у старому домі, привезіть їх усі. Чим більше легальних місць для дряпання ви надасте, тим менша ймовірність, що постраждають ваші нові меблі. Можна натерти кіхтеточку котячою м'ятою, щоб привернути увагу. Це допоможе коту швидше відчути себе господарем на новій території. Блок 16. Голос, що заспокоює. Ніколи не недооцінюйте силу вашого голосу. Коти можуть не розуміти слів, але вони ідеально зчитують інтонацію. У період адаптації розмовляйте зі своїм улюбленцем якомога частіше. Говоріть спокійним, тихим, лагідним тоном. Коментуйте свої дії. Зараз я насиплю тобі їсти. А хто це в нас такий хоробрий дослідник? Це створює звуковий фон, до якого він звик, і ваша присутність стає передбачуваною та безпечною. Уникайте гучних криків, сварок, різких звуків, наскільки це можливо під час ремонту, звісно. Якщо кіт ховається, не мовчіть, сядьте неподалік і просто розкажіть йому, як пройшов ваш день. Ваш спокійний голос, що доноситься ззовні, буде для нього сигналом, що за межами його схованки немає небезпеки. Це вербальний еквівалент погладжування, який допомагає знизити тривожність і зміцнити ваш зв'язок у цей складний період.
Блок 17. Коли потрібна допомога ветеринара. Більшість котів адаптуються за кілька тижнів, але іноді стрес буває настільки сильним, що викликає проблеми зі здоров'ям або поведінкою, з якими важко впоратися самостійно. На що варто звернути увагу? По-перше, повна відмова від їжі та води більше ніж на 24 години. Це небезпечно для котів і може призвести до серйозних проблем з печінкою. По-друге, постійне ігнорування лотка, хоча він чистий і стоїть у правильному місці. По-третє, надмірне вилизування до появи залисин, психогенна алопеція. По-четверте, нетипова агресія або, навпаки, повна апатія. Якщо ви помітили будь-який з цих тривожних симптомів, які не проходять протягом кількох днів, не зволікайте, зверніться до ветеринара. Можливо, знадобиться легке заспокійливе або додаткове обстеження, щоб виключити медичні причини такої поведінки. Краще перестрахуватися, ніж пропустити серйозну проблему. Блок 18. Другий кіт у домі – подвійний стрес. Якщо у вас кілька котів, процес переїзду трохи ускладнюється. По-перше, стрес одного кота може передаватися іншому. По-друге, на новій нейтральній території вони можуть почати з'ясовувати стосунки і перерозподіляти ієрархію. Старі друзі можуть раптом почати шипіти один на одного. Це явище називається перенаправлена агресія. Кіт бачить щось страшне, наприклад, вантажника за вікном, але не може атакувати його, тому зриває свою агресію на найближчому об'єкті, іншому коті. Тому після приїзду краще на деякий час розселити їх по різних кімнатах, кожному зі своїм лотком і мисками, а потім провести процедуру знайомства заново, ніби вони ніколи не бачились, через обмін запахами, міняти місцями їхні підстилки, годування по різні боки зачинених дверей, і тільки потім візуальний контакт під наглядом. Це допоможе уникнути конфліктів і відновити їхні дружні стосунки. Блок 19. Терпіння, терпіння і ще раз любов. Найголовніший інгредієнт успішної адаптації – це ваше терпіння. Немає чіткої відповіді на питання, скільки часу це займе. Один кіт вже через 2 дні буде спати на вашому обличчі, як ні в чому не бувало. Іншому знадобиться місяць, щоб повністю розслабитися. Це залежить від характеру, віку, минулого досвіду тварини. Не порівнюйте свого кота з іншими. Не зліться на нього за те, що він боїться.
Він не намагається вам дошкулити, він просто наляканий і розгублений. Ваше завдання – бути його опорою, його джерелом спокою та впевненості. Хваліть його за кожен маленький крок. Вийшов з-під ліжка – молодець, поїв з апетитом – розумничка, потерся об нову шафу – геній. Ваша любов, ласка і терпіння – це найкращі ліки від будь-якого котячого стресу. Пам'ятайте, що ви для нього цілий всесвіт, і поки ви поруч і спокійні, він зможе подолати будь-які труднощі. Блок 20. Міф про помсту. Давайте розвінчаємо популярний міф: коти не мстяться. Якщо кіт сходив в туалет у ваші нові кросівки після переїзду, він зробив це не тому, що він підступний лиходій, який розробив план помсти за зруйноване життя. Найімовірніше, він просто не знайшов свій лоток, або лоток стояв у страшному місці, або він був настільки наляканий, що не міг дійти до нього, або ж він намагався перекрити чужі страшні запахи своїм власним, щоб почуватися безпечніше. Взуття, до речі, часто стає об'єктом, бо воно сильно пахне господарем, і кіт інстинктивно намагається змішати свій запах з вашим, щоб створити груповий запах сім'ї. Замість того, щоб сварити його, що тільки посилить стрес, спробуйте зрозуміти причину. Переставте лоток, додайте ще один. Ретельно вимийте місце злочину спеціальним засобом, що нейтралізує запах, і приділіть котику більше уваги. Розуміння, а не покарання – ось ключ до вирішення будь-яких поведінкових проблем. Ну що, котобатьки, тепер ви озброєні знаннями до самих вух. Тепер ви знаєте, що коїться в цій пухнастій голові, коли її світ раптом перевертається з ніг на голову. Як бачите, ніякої ненависті чи підступних планів помсти там немає. Є тільки страх, розгубленість і величезна потреба у вашій підтримці та любові. Переїзд – це іспит для ваших стосунків, і якщо ви пройдете його правильно, ваш зв'язок стане тільки міцнішим. Так, це вимагає часу, терпіння і, можливо, пари флаконів заспокійливого для вас. Але щасливе, муркотливе створіння, яке знову довіряє вам і вважає новий дім своєю фортецею, це найкраща нагорода. Адже, попри всі подряпані дивани та нічні тигидики, ми їх просто обожнюємо, правда? Якщо це відео було для вас корисним, не пошкодуйте свій царський лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові котячі історії, і обов'язково поділіться цим відео з другом, який теж планує переїзд зі своїм хвостатим тираном.
А тепер фінальне питання для найуважніших. Яка найсмішніша схованка була у вашого кота під час переїзду? Мій, наприклад, намагався залізти в коробку з-під піци. Пишіть свої історії в коментарях, почитаємо разом. Мур-мур вам усім і до зустрічі!